Вітаю вас на своєму квітковому каналі Лора енд Флора. І хочу з вами пересадити свій перший антуріум Silver Blush. Ось такі серебряні у нього листочки. Це мій перший антуріум декоративно-лиственний, і хочу з вами засняти його пересадку. Ось я вже заздалегідь його освободила від ґрунту. Такі гарні коріння в нього. Взяла новий горшик, беру прозорий, щоб спостерігати, як розвиваються коріння. Заздалегідь поклала гнітовий гніт і на дно горщика я покладу керамзит. Садити буду я його в свій сложно сочинений ґрунт. Туди входить мох сфагнум, кокосові чіпси, вугілля, вермикуліт, перліт і звичайний ґрунт. На дно насипаємо цього ґрунту смачного. А, і ще я додам осмокот. Це добрива довгої дії, то, щоб він гарно розвивався у мене. Садимо наш Silver Blush і таку додаємо ґрунт. Туди ще входить, забула сказати, кора. Це ґрунт, як садять орхідейки. Ґрунт должен бути пухкий, вологостійкий, щоб не залити, не дай Боже, свою рослинку. Ось, трамбуємо його гарненько. Коріння у нього дуже гарні. Ось такий красунчик. Надіюсь, йому сподобається. Так, ще трошечки осмокотика. Гарненько перемішаємо.
Там даже попадається керамзит, щоб тримав на себе, забирав лишню вологу. Ось і ми посадили мій перший антуріум. Щоб він адаптувався, я його ще накрию ось так невеличким пакетиком. Всім дякую за перегляд. Ставте подобайки. Всім пока-пока.